Відплата за обстріл українських міст палало цієї ночі і на російських військових об'єктах, з яких Росія здійснювала атаки на нашу країну. Світанок на авіабазі Енгельс Саратовської області виглядав феєрично. Кількадесятметрові клуби диму та вогню височіються над містом. За попередніми даними, ударні дрони влучили в нафтобазу, яка забезпечує стратегічну авіацію Росії пальним. Зайнялися щонайменше два резервуари. Російська влада приховує масштаби цієї атаки, але їх добре видно на відео очевидців. Дрони літали і над Московською, і Тульською областями. Там є троє постраждалих. Попередньо БПЛА долетіли і до авіабази Дягілево. Це під Рязанню. Бавовна лунала також у Брянському аеропорту, який з 22-го року перебуває під контролем військових. Телеграм-канали повідомляють, що наймовірніше українські сили влучили в ще одну установку «Іскандер», якими цієї ночі, зокрема, збиралися обстрілювати Київ. Ну і ще один «Іскандер», який теж збиралися використати сьогодні, наші збройні сили ліквідували напередодні. Окрім того, у Білгородській області зійшов з рейок тепловоз. Підозрюють черговий підрив дороги.